Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 28 серпня 2024 року, і я продовжую вести свої огляди, які і сьогоднішній огляд буде про перець Феррарі у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті перець Феррарі. Так, значить, я для себе поки що визначив один такий великий недолік по перцю і один плюс. Перше, перець, значить, він не ранній. Він в нас почався на 5 днів всього-навсього раніше, ніж Геркулес. Тобто це середньостиглий гібрид. От, середньостиглий гібрид, який не є раннім. От, тобто, в принципі, якщо орієнтуватись на ранню продукцію, то він якби не йде на це діло. Ну, звісно, якщо ми говоримо про відкритий ґрунт. Якщо ми. Ага, а другий плюс уже, що коли він доходить, от, він дуже класний іменно по забарвленню, і я вам скажу, його дуже гарно беруть люди. Він на 5-10 гривень дешевший, ніж кубовидний. О, і його дуже гарно беруть люди, ну, на консервацію. О, тобто такий дуже-дуже яркий, привабливий червоний колір. От, це зовнішній вигляд, і це має значення. Це має значення. І ось що ми маємо. Це в нас має бути третя вибірка. Ну, завтра, післязавтра, не знаю. Ну, думаю, що завтра. От, і у нас має бути третя вибірка. Ну, скажімо так, ще один такий мінус. Тут це мінус всього перця, тим більше зараз погода так сприяє, що багато попеклося. От, тобто його поклало, цей перець. У нас був вітер в одну сторону, десь такий західний, північно-західний. І його поклало, ви бачите, можете бачити, всю на одну сторону. Це його поклало ще, мабуть, місяць тому. От, ну ось такі в нас моменти по перцю Феррарі. Тобто висновки: на ранню продукцію по капії брати краще Портеку, але по зовнішньому вигляду я думаю, що він круче Портеки. От, через те, що, ну, от, і форма, і колір такий, що його, ну, краще беруть на споживання. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.